Бундесліга Аугсбург, Майнц. Аугсбург вдома традиційно агресивний, але пропускає майже в кожному матчі. Майнц стартував дуже слабо, проблеми в атаці. Прогноз: господарі виглядають краще. П один або О З так, рахунок два один. Вердер, Фрайбург. Вердер нестабільний, але вдома завжди небезпечний. Фрайбург добре організований, але грає більш прагматично. Прогноз: рівний матч, може бути нічия. Х або О З, так, рахунок один до одного. Гамбург, Гайденгайм. Гамбург повернувся в Бундеслігу і грає атакуючо, але пропускає теж багато. Гайденгайм компактніший, але слабший у класі. Прогноз: матчі з голами. О З плюс Т Б два цілих п'ять десятих, рахунок два один. Гоффенгайм, Баварія. Гоффенгайм вдома грає сміливо, але проти Баварії часто не вистачає класу. Баварія нестабільна в обороні, але атакою може винести будь-кого. Прогноз: П два плюс Т Б три цілих п'ять, рахунок один три або два чотири. Р Б Лейпциг. Кельн. Лейпциг дуже сильний вдома, швидкий та агресивний футбол. Кельн слабший за складом, особливо в атаці. Прогноз: впевнена перемога господарів. один мінус один цілих п'ять десятих, рахунок два нуль або три нуль.